Всім привіт! В даному відео хочу показати, як передати показники лічильників за газ. Тобто, якщо ви проживаєте в Києві і користуєтесь компанією-поставщиком газу «Київгаз». Ну і звісно, якщо вам набридло постійно чекати відповіді оператора та передавати ваші показники лічильника по телефону. Ви можете це робити самостійно. На сайт газ крапка ю а ми передаємо показники за споживання газу, а на сайт «Київгаз» ми передаємо показники за розподіл газу. На сайті «Київгаз» натискаєте «Внесення показників», і тут у вас є можливість вписання ваших показників. Оце от поточні значення, те, що зараз у вас на лічильниках, що ви маєте передати. Просто змінюйте стрілочки вгору і дивитесь, чи у вас відрізняється, все нормально, натискайте кнопку «Передати показники». Все, показники передані. Далі, що хочу сказати, це якщо ви вже передали на сайті «Київгаз» ваші показники, то на сайті саме «Київгаз» вони автоматично синхронізуються, тобто передаються самостійно. От сьогодні перше число, і якщо натисну на внесення показників, тут навіть воно недоступно. Тобто ця інформація просто з сайту «Київгаз», вона автоматично синхронізується. І для цього робити нічого не потрібно. Звісно, ви можете дивитися статистику показників лічильника, але це також краще робити не на сайті газ крапка ю а, а саме на сайті «Київгаз». Тому що сайт «Київгаз», він приймає ваші показники, і саме тут краще це робити. Тобто переходите в розділ показання лічильників, ось тут, і дивитесь те, що у вас відображається по даним. Тут коротка статистика, є діаграма, але е, краще дивитися саме тут. В принципі, цього достатньо. Тут вказано номер лічильника, те, що ви передавали, ну і якого числа. На цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал. Також буду вдячний вашим коментарям.